Вітаю вас, мої любі, всіх тих, хто прийшов після інтерв'ю. Мене звати Айа. Дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу любов, радість та величезну довіру моєму серцю. Рада вас зустріти. І так само хочу сказати, що для того, щоб ми краще познайомились, я вам раджу спочатку подивитись мої відео на YouTube-каналі моєму Aya Поток Світа. Там є мантри, там є пісні, там є медитації, є ефіри українською мовою навіть, і медитація є українською мовою. Ви обов'язково знайдете відповіді на свої запитання. І, звичайно, для того, щоб це все було гармонійно, спочатку я вам рекомендую, тому що м, треба розуміти, що моя особиста консультація – це апогей взагалі любої зустрічі. Це не всі готові до цієї консультації. У мене немає навіть реклами про особисті консультації, тому що це дуже-дуже має бути душа підготовлена, тому що це дуже серйозна взаємодія енергетична, дуже сильна, серйозна енергетична взаємодія, тому що я працюю вже, моя академія вже має десять років, і в мене учні по всьому світу, тому енергія дуже сильна. І я раджу вам спочатку, звичайно, щоб ми познайомилися, щоб це було все дуже коректно, енергетично. Приходьте на наші відкриті ефіри. Так само я кожен день обов'язково щось пишу в Інстаграмі, є Telegram-канал. Я ділюсь постійно тим, що відчуваю своїм серцем. Я постійно з вами в контакті і з радістю буду відповідати і на прямих ефірах на ваші запитання. Але я не працюю так, як, можливо, хтось інший працює, тому що я провідник світла, я... Це трошки інакше, і це бути присутньою в Богу, це проводити дуже високу енергію, потрібно бути до неї готовою, щоб це було безпечно і для вас, щоб наш контакт був таким, знаєте, наповнений світлом, щоб ви зрозуміли, що я вам говорю, що я вам передаю. Вам потрібно, звичайно, поступово входити в моє божественне світове поле, щоб зрозуміти, відчути мене, щоб я вас відчула. Слідуючий крок – це може бути навчання в Академії потоку світла та любові, коли ви глибше щось готові, тому що люди, навіть щоб в академію піти, вони не один рік до цього готуються. А особиста зустріч – це взагалі дуже-дуже таке вже сокровенне і сакральне. Тобто я хотіла вам це пояснити, мої любі. Дуже вам дякую, люблю. Я з вами, до зустрічі. Ваша